Усім привіт! З вами Наталія Шейко. І сьогодні в такому форматі ми з вами зробимо подкаст. Подкаст буде на тему, яка зі мною зустрілася останнім часом, зустрічається прям дуже часто. Це тема алергій. І в темі алергій багато хто навіть не просувається далі ідеї «у мене алергія на ефірні олії». Сьогодні ми поговоримо про те, що ефірна алергія не існує, і чому бувають алергії, на що саме вони бувають. І також ми поговоримо про те, що робити, щоб ось тих самих алергій не було. Я як психолог, як аромапсихолог і як взагалі жінка, напевно, з цим розібралася ще в перший місяць використання ефірних олій. Тому що я зрозуміла, по-перше, що про це говорить дуже багато людей, і мені потрібно розуміти, що їм відповідати, тому що я займаюся ефірними оліями професійно, і в перші декілька місяців я прям поринула в цю тему дуже глибоко. По-друге, в своїй роботі, коли я розумію відповіді на ці питання, я розумію, що якщо людина говорить, що у неї алергія на ефірні олії, це означає, що вона використовувала неякісні ефірні олії. Дивіться, що відбувається. Коли ми використовуємо ефірні олії, якісні, терапевтичної якості, вдихаємо молекули, алергії не може бути, тому що алергія може бути тільки на речовини, які мають білок. А ефірні олії терапевтичної якості, чисті ефірні олії, не мають білку в своєму складі. Тобто вони апріорі не можуть давати алергічної реакції, тому що просто немає на що реагувати. Тому що ефірні олії, вони не мають білкової структури. І це легка ароматична молекула, яку збирають або при дистиляції, або при холодному віджимі. Тобто це, по суті, от ви візьмете там шкірку апельсину, і ось те, що бризкає, коли ви її використовуєте, ось це і є ефір. І при холодному віджимі саме шкірки апельсину ми отримуємо ефірну олію апельсину. І тоді от виникає відповідне питання, а що ж тоді видає алергію? Дійсно є люди, які дихають ефірними оліями, і от якось у них є якась реакція. Давайте розбиратися. Дивіться, перший момент, що це може бути, це неправильне дозування.
Нерозведена ефірна олія, дуже концентрована ефірна олія, і ми завжди про це говоримо. Всі, хто починають використовувати ефірні олії, варто їх використовувати саме в розведенні. Тому що коли ми розводимо ефірні олії, вони не дають тої яскравої реакції, да, тому що вони мають м'яко поглинатися шкірою. І коли в нас чутлива шкіра і ми наносимо ефірні олії в чистому вигляді, у нас може бути почервоніння, тому що наша шкіра чутлива і якби той вплив молекул ефірної олії, який починається на шкіру, для неї це занадто, і вона видає якби почервоніння. Да? От тут така реакція. Для того, щоб такої реакції не було, ми маємо просто додати в ефірну олію базову олію. Базову олію можуть бути будь-які ефірні олії, в YoungLiving є спеціальна базова олія для ефірних олій для розведення. Це момент перший, тобто це неправильне дозування, яке може роздратувати шкіру, і ось така буде реакція. Другий і дуже важливий момент з чханням, якимось там першінням і так далі, і навіть висипами – це реакція детоксу. Тому що ефірні олії, коли вони заходять в наш організм, неважливо, ми ними дихаємо, або п'ємо, або що б ми з ними не робили, вони, що найважливіше, вони роблять детокс. Тобто вони заходять в тіло людини, доходять до клітиночок, допомагають метаболізму клітин, виводять із клітини процеси метаболізму, тобто, відповідно, ті процеси метаболізму – це і є там розпад різних залишків гормонів, які плавають в тілі. Да? Тобто, наприклад, ми понервували, кортизол виділився в кров, і наше тіло нібито мало би, розумне наше тіло, нібито мало би очиститися. Але так часто ми відчуваємо цей кортизол, і цю тривогу, і це, і так далі. Наш організм до цього не звик. Ми ось там останні, не знаю, 20 років маємо, ну, 20-30 років маємо інтернет, і наше тіло ще не еволюціонувало до того, щоб звикнути до такої сильної тривожності. І щоб наше тіло легше себе почувало, ми тому зараз дуже багато тем саме цього детоксу, тому що нам потрібно допомагати тілу з цим впоратися. І от те, що роблять ефірні олії, в першу чергу, вони допомагають впоратися з цим, ну, з цією, да, очищенням з цим організмом. І як відбувається очищення? Звичайно, це якщо у вас зашлакований, да, організм, тобто ви не п'єте воду, ви не дихаєте в лісі повітрям чистим, ви давно не відпочивали і так далі, ваш організм не знає просто, куди це дівати. Якщо ви ще погано п'єте воду, у вас забитий кишечник, він не виводить це все правильно. Це починається через шкіру все виводитися, і починається якісь висипання, починається якесь чхання. Тобто це алергічна реакція Очищення. Очищення. І це не означає, що треба кинути ефірні олії. Це означає, що потрібно зменшити дозу і використовувати їх для того, щоб вони допомогли нам в очищенні. І тому до чого ми приходимо? Ми приходимо до того використання, безпечного використання ефірних олій. Чому саме якісні ефірні олії? Тому що алергічна реакція, звичайно, може бути на неякісні ефірні олії. Тобто на ефірні олії, які мають в своєму складі хімію, синтетику, або це взагалі якісь розведені хімічні аромати, то, ну, звичайно, на аромати, на парфуми у вас може бути алергія, це не про те, про що я говорю. І якщо ми говоримо про терапевтичні ефірні олії YoungLiving, то це саме ті ефірні олії, які не дають алергічних реакцій, але ми маємо безпечно ними користуватися. Саме тому в нашій аромашколі у нас є ціла лекція про безпечне використання. Що безпечно використовувати, як безпечно використовувати? Перше, це з однієї крапельки, а інколи навіть з зубочисточки. Ви відкриваєте ефірну олію, берете дерев'яну зубочисточку і прямо ось тут от збираєте ось той ефір, який зверху, і, наприклад, собі у водичку крапаєте. І цього достатньо, щоб попити лимончик. Ви можете так само там, да, спробувати реакцію шкіри нанести на згиб локтя. Тут дуже тонка шкіра, вона одразу покаже вам, наскільки у вас чутлива шкіра. Якщо є почервоніння, то вам потрібно, ну, дуже розводити ефірні олії, щоб ними користуватися. Тому перше – це починати з однієї крапельки, друге – це розводити ефірні олії і наносити на шкіру для того, щоб подивитися, наскільки у вас чутлива шкіра. І, звичайно, що YoungLiving – це єдина компанія, яка має, по моїм критеріям, всі потрібні критерії. І це і якість, і цінності компанії. Тому якщо ви хочете спробувати якісні ефірні олії, ви можете спробувати саме компанію YoungLiving, і тоді у вас не буде ніяких проблем і не буде ніяких упереджень про ефірні олії, тому що вони будуть працювати якісно, і вони будуть працювати для вас безпечно. Якщо вам сподобався такий формат подкастів, напишіть в коментарях. Я відчуваю, що питань достатньо багато, хочеться ними ділитися, і в таких легких подкастах я можу це робити. Тому напишіть в коментарях і, можливо, ми побачимось з вами в наступних подкастах. Всім гарного дня!